Як це робиться, да? Ну, порядні люди. Е, <laughs> Каже, ну що, жінко, що? Каже, я така грішна, така грішна. Що ти зробила? Убила когось? Да ні. Украла щось? Та ні. А що ти зробила? Ой, батюшка, ой, я така прелюбодійствувала. Ну і з ким? З Петром. І багато разів. Ой, не питайте, не питайте, тому що дуже грішно. Понятно, каєшся. Ой, каюсь, каюсь, такі гріхи, треба каятися, я це розумію, що це не добре. Ладно, Бог прощає, я прощаю. Каже, але візьми десять свічок, постав кожному святому, е, прочтеш десять разів «Отче наш», і за десять долярів там у баночку кинеш. Ну, все, жінка пішла така. Друга, також з Петром. Третя з Петром. Потім пішов чоловік. Він не був з Петром. Не був. І опять така всі жінки: Петро, Петро, Петро. Ну, Петро так Петро. Ой, все вже люди розійшлися, церкву закрили, двері тільки. Ну і батюшка там щось робить свої справи якісь. Раптом двері відкриваються. І заходить такий козак, красавець, просто, ну, практично такий, як я. О. А що так слабо аплодуєте, що я не красивий? О. Так відноситись до своїх чоловіків? Аплодувати треба. О. І йде до батюшки і каже: батюшка, розумієте, оцю баночку пополам. І той не дивиться. І як ні, то я закриваю цю справу, і там є друга парафія, чекають мене.